У кожній країні є свої потужні місця сили. Сьогодні ми побуваємо в Ірландії на довгому невисокому вапняковому пагорбі Тара біля річки Бойн у графстві Міт. Тут є безліч стародавніх пам'яток, а у першому-п'ятому століттях нашої ери тут стояв замок верховних королів Ірландії. Найдавніші сліди людських поселень на пагорбі Тара археологи датують три тисячі чотириста роком до нашої ери. Тут були кельти, і це місце у них було резиденцією верховних королів Ірландії, священною обителлю богів і порталом у потойбічний світ. А хто ж такі кельти? Це племена індоєвропейського походження, і вони в другій половині першого тисячоліття до нашої ери мешкали на територіях від сучасної північної і західної Іспанії до Малої Азії, Угорщини, Румунії та на Британських островах, де знаходяться сучасні Франція, Німеччина, Швейцарія, Австрія, Чехія, Іспанія, Північна Італія, Велика Британія, Ірландія, частина Балкан і на заході України. На карті видно, як розширювалися землі, на яких жили кельти. На теренах сучасної України кельти досягали Закарпаття. На сьогоднішній день достатньо точно встановлено хронологію проникнення кельтів на українські землі. Їхні перші озброєні загони, які не залишали після себе значних слідів, з'явилися в українській частині Верхнього Потисся між триста сороковим та двісті шістдесятим роками до нашої ери. А це кельтський друїд у парку Шенборна. Кельти в Україні залишили і мовний, і археологічний слід. Вони поширювали свої вірування, традиції, мистецтво і ремесла. Вони були не тільки пращурами сучасних ірландців, французів, британців. Кельти заселяли всю Європу, зокрема і Балкани, і Карпати, Закарпаття, Бойківщину, Галичину. Ці древні і войовничі племена проживали на території Західної України ще задовго до того, як потрапили в Ірландію чи Шотландію. І чим глибше занурюєшся в історію, тим більше дізнаєшся, як переплетене дуже давнє світове минуле.
На схилах двох невисоких гір Галіш та Ловачка на Закарпатті, де зараз сучасне місто Мукачево, існувало кельтське поселення із металургійними цехами, святилищами. Кельтських племен було багато – це і гали, і бої, і брити, і белги, валони та інші. А у Виноградівському районі знайдено майже сто п'ятдесят залізоплавильних горнів, розташованих гніздами по сорок-п'ятдесят штук. Археологами знайдені шари шлаків та залізні чушки, а також тисячі інструментів – ножиці для стрижки овець, коси, мечі, ковадла, щити, залізні наральники і ще багато археологічних знахідок, які підтверджують проживання кельтів на території Закарпаття. Але повернемося в Ірландію, на пагорб Тара. Пам'ятаєте роман Маргарет Мітчелл «Віднесені вітром» Скарлетт О'Хари? Тут на честь давньої столиці Ірландії Тарою названа родинна садиба головної героїні роману Скарлетт О'Хари, яка була наполовину ірландка з давнього ірландського клану О'Хара. Історія замку Тара тісно пов'язана з історією всієї Ірландії та з історією династій верховних королів Ірландії. В ірландських літописах, історичних хроніках наводяться списки верховних королів Ірландії, що правили в Тарі, починаючи приблизно з тисяча п'ятсотого року до нашої ери. Але більшість з них, скоріш за все, були просто легендами. Верховні королі Ірландії продовжували гордо іменувати себе королями Тари аж до дванадцятого століття. За трон верховних королів Ірландії та замок Тара постійно точилась жорстока боротьба. Точилися війни, плелися змови, заколоти, спалахували повстання. Після прийняття християнства в Ірландії у п'ятому столітті столиця Тара була закинута. Верховні королі Ірландії правили з інших міст. Це пов'язують з тим, що святий Патрик прокляв Тару як місто язичницьке і місто язичницьких свят та ритуалів і всіх королів, хто буде правити в Тарі. Тому королі й населення міста, щоб уникнути прокляття, просто переселилися. Місто занепало і перетворилося просто на пагорб, який довгий час шанували як священне місце. В історії язичництва відоме свято Тари, яке влаштовували верховні королі Ірландії. А під час повстання за незалежність Ірландії тисяча сімсот дев'яносто восьмого року на пагорбі Тара ірландські повстанці влаштували військовий табір. Табір атакували англійські війська, відбувся жорстокий бій, і більше чотириста повстанців тут загинуло. А на початку двадцятого століття пагорб Тара пошкодили вандали британських сектантів.
Пагорб Тари мав важливе значення з пізнього кам'яного віку. Тут було в той час побудовано прохідну гробницю. А у ранньохристиянський період тут уже були побудовані резиденції верховних королів Ірландії. Ну і, звісно, резиденція, палаци зникли, залишилися лише земляні вали. Про велику банкетну залу тепер свідчать двістиметрові паралельні земляні насипи. Саме тут у минулі часи проводилося велике свято Тари. Якщо піти цими алейками маршрутом до вершини, то можна відчути, що буквально йдеш стопами королів. Курган заручників – це найстаріший видимий пам'ятник на пагорбі Тара. Це прохідна гробниця віком п'ять тисяч років, в якій знаходилися людські останки епохи бронзи. І найбільшою пам'яткою на пагорбі Тара є форт королів, окружність якого становить цілий кілометр. Навколо нього є внутрішній рів і зовнішній вал. Археологи вважають, що він був побудований на честь вершини Тари і став священним. Він датується залізною добою дві тисячі років тому. А у найвищій частині пагорбу Тари знаходяться два місця, що нагадують вісімку, якщо зверху подивитися. Вони пов'язані між собою, але археологи вважають, що вони, ймовірно, були побудовані в різні часи і виконували різні функції. Це як королівська резиденція. Вважається, що королівський престол являє собою курган. Цей курган був призначений для інавгурації королів. І я зараз біля каменю долі, біля грубого білого гранітного стовпа, який розташований на вершині пагорбу. Це як королівський трон, і він вважається каменем долі, каменем інавгурації високих королів. За легендою, камінь вібрує, якщо справжній король кладе на нього руку. Я також дотулялася до нього і якийсь такий дивний внутрішній стан відчувала. А поруч із каменем сучасний меморіал повстанню тисяча сімсот дев'яносто восьмого року. А з самої вершини пагорбу відкривається красива панорама на навколишню місцевість. Виникає відчуття висоти, хоча пагорб Тари знаходиться всього на висоті сто п'ятдесят п'ять метрів над рівнем моря. На жаль, сьогодні похмурий день, а ось у сонячну ясну погоду можна побачити всю центральну рівнину Ірландії, всі гори, які оточують цей пагорб, в тому числі і гори Віклоу. Ходять легенди, що під пагорбом є багатовікове дерево з дуплом, через яке можна легко потрапити в потойбічний світ або в інші виміри.
Але як реальність можна потрапити до іншого дерева, до дерева бажань, яке нібито виконує людські забаганки, якщо прив'язати до гілочок стрічечку або якусь іншу особисту річ. І, звісно, загадати бажання. Українці тут були, і я, як українка, прив'язала стрічечку українських кольорів. Виняткове сакральне місце з королівською історією, і його колишню пишність можна тільки уявити. Можна уявно відвідати велику банкетну залу, рад синодів, який є одним з найбільш інтригуючих історій. Вважали, що в цьому пам'ятнику похований ковчег заповіту. Тут уявно можна побувати в кургані заручників, якому п'ять тисяч років, а також відвідати форт королів, якому дві тисячі років, королівську резиденцію, доторкнутися до грубого білого гранітного стовпа, до каменю долі, де проводилася інавгурація високих королів, дізнатися про ірландські повстання, а також доторкнутися до історії кельтів. Тут можна потрапити до церкви Святого Патрика та побачити його монумент. Біля цього пагорба є затишне та смачне кафе. Ну а в сувенірній лавці ми купили крила.